Всім привіт! З вами я, Біонік, і сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чому конфлікт — це розвиток, звідки в жанру реп українське коріння, а також розберемо пропозиції від підписників. Давайте, як завжди, без довгих вступів і по суті.
Це каже той, хто в попередньому відео міль не вирізав.
Панчлайн у перекладі з англійської означає ударний рядок або текстовий удар. Зазвичай це образливе висловлювання про суперника чи недруга. Також панч є основою побудови стендапу, але тут його роль зводиться до частини в жарті, яка смішить. Типова форма використання — це зв'язка сетап панчлайн. Сетап — це історія чи коротка текстова підводка до самого панчлайну. Тобто сетап є першою частиною жарту, яка готує до сміху. Якщо в стендапі панчлайн спрямований на те, аби розсмішити глядача, то в музиці його використання набагато ширше. Ти можеш висміяти суперника, зробити дуже круту алегорію з багатьма сенсами, розібрати з крутими порівняннями всі недоліки чи вади супротивника. Тобто в даному випадку панч спрямований на те, аби висміяти чи знищити образ опонента, паралельно демонструючи свій скіл.
Perfect English.
Зрозуміло, що банальні образи типу не могли тривати вічно і потрібно було розвиватись.
Розбійник ти.
Людям завжди подобались конфлікти, особливо якщо вони відбуваються в публічній площині.
Нащо ви це говорите в публічному просторі?
Тому, аби переманити аудиторію на свій бік, виконавці придумували все нові і нові способи, як стати переможцем у словесному двобої. Звідси стрімка еволюція художніх прийомів, розширення словникового запасу, цікавіше, неочікуваніше, болючіше. У людей насправді досить розвинена фантазія, коли мова йде про завдання шкоди іншим, навіть словесної. Давайте розглянемо приклади, щоб краще розуміти, про що йде мова. Холодне серце просить трохи жесті, від мене королева потекла, тепер це океан Ельзи. На поверхні відразу посилання на мультфільм «Холодне серце» з головною героїнею королевою Ельзою. Також з очевидних це претензія щодо одноманітності та однотипності гурту «Океан Ельзи». Саме тому «Холодне серце» просить трохи жесті, чогось нового, вихід за рамки дозволеного чи звичного. Ще варто згадати, що королева є прямим посиланням на гурт Квін, який мав неабиякий вплив на «Океан Ельзи». А от вам приклад панчлайну, який не фокусується на конкретному супернику і радше звучить як цікава гра слів. Кожен день ростуть вище тільки діти расти, а ти думав, макаронний монстр – це кріпі-паста. Кріпіпаста – це жанр інтернет-фольклору, метою якого є налякати читача. Тобто, по суті своїй, це страшилка на ніч. Прямий переклад словосполучення кріпіпаста означає страшні макарони або паста, що, власне, і є визначенням бога пастафаріанства. Ось його класичний вигляд. Окей, ну навчились ви писати панчлайни, то що, тепер я непереможний? Ну, не зовсім, ви ж не забуваєте, що події відбуваються, доки звучить музика. А просто бубніти під ніс навіть найкрутіший текст буде як мінімум дивно. Але як змагатись в музичному аспекті, якщо мова про речитатив? Саме тут на перший план виходять розкладки. Що ж це таке? Під сленговим визначенням розкладок мається на увазі певні ритмічні моменти чи малюнки, які утворюються завдяки послідовному чергуванню слів та складів, рідше інтонацій чи мелодій. Тобто приспів також виступає в якості розкладки, адже підпадає під визначення. Давайте для розуміння підійдемо з практичної точки зору. Лівою рукою я відбиватиму ритм, а правою розкладку.
А тепер додамо текст та музику.
Я став злим і не довіряю нікому, це тупо злив демократії. В основі їх був режим, той, що завжди підтримку мав, пустили в хату зло, прощайтеся життя.
А ось приклад інтонаційної розкладки. І знову міксуємо з текстом та музикою.
Це біоніки наново скроні стискає хроніка нашої долі. Якщо спитають, чи справді відчувають, зупиню цю мить, коли не вгадаєш.
Вітаю! Завдяки цьому та попередньому відео ви володієте мінімальними уявленнями про критерії хорошого тексту або треку загалом. Не дякуйте. Окей, що таке розкладка, ми зрозуміли, але яким чином реп пов'язаний з українською народною творчістю? Для відповіді на це питання нам в першу чергу потрібно зрозуміти, чому український реп не конкурентний. Перший аспект випливає з того, про що ми згадували раніше, це відсутність конфлікту чи банального спортивного інтересу. На жаль, у нас досі не сформовані принципи суперництва в жанрі, на відміну від тієї ж Америки чи Європи. А найвідоміший та найуспішніший представник вийшов саме з осередку батл-репу, де, аби бути кращим, ти повинен постійно придумувати щось нове, унікальне, і головне у цьому жанровому підвиді саме текстова складова. Так, ви не помилились, мова йде про Slim Shady або його альтер-его Емінема. Саме завдяки глибокій ліриці впереміжку з божевільними панчлайнами, які в свій час закінчували кар'єри супротивників, Емінем і завоював таку популярність. Про рими я взагалі змовчу, там геніальність помножена на безкінечність. А що ж у нас? Якщо не враховувати вихідців з вітчизняного батл-репу, який в своїй основній масі був орієнтований на країну гній, банально через більшу аудиторію та інтерес, український реп знаходиться у доволі плачевному стані. Проте, що у нас не відбереш, так це пісню, мелодію, потяг до музики. Не забуваймо, що українці дуже співоча нація. Завдяки мелодичним розкладкам та особливостям мови, український реп звучить привабливо і в даному аспекті знаходиться на досить високому рівні. Цікаво, як ви відреагуєте, якщо я скажу, що і ця особливість не є вирішальною, коли мова про українське коріння репу. Варто розібратись, що ж таке реп. Простими словами, це ритмічний речитатив, який зазвичай виконується під музику з бітом. Вам це нічого не нагадує?
А ще правда на козаку голоті сап'янці. Куди не глянь, видно п'яти пальці. А ще на козаку голоті шапка вилка, зверху дірка, травою підшита, вітром підбита, туди віє, сюди провіває, і козака молодого прохолоджає.
Так, ви не помилились. Зараз для вас звучав фрагмент думи. Здивовані? А дарма. Дума – це жанр українського фольклору, характерними ознаками якого є речитатив під музику кобзи, бандури або ліри. Як вам такий поворот? Але це не єдиний аспект, який споріднює два, здавалось, абсолютно різні жанри. Чи знали ви, що речитативні моменти в думі в більшості своїй були імпровізаційними? Жоден наступний варіант думи, навіть якщо вона виконувалася одним тим самим музикантом, не був тотожнім з попереднім. Це трохи нагадує особливості піджанру репу, який називається фрістайл, тобто текстова імпровізація під заздалегідь підготовлений мінус.
Я нагадаю, що поняття думи з'явилось ще в Іпатіївському літописі 1169 року. Тому, коли вам хтось скаже, що реп як жанр зародився десь на вулицях Бронкса в 70-х, можете спокійно заперечити. Звісно, присутні також відмінності, про які я не згадати не міг. З огляду на часовий проміжок та різницю культур, дума виникла як жанр ліроепічної української усної словесності та розповідала про події життя. Це могли бути як описи великих битв чи бувальщини, так і локальні історії персонажів на тлі подій тих часів. Натомість реп виник як розважальний жанр серед діджеїв, які між сетами створювали нехитрі римовані куплети, звернені до аудиторії, такі собі міні-вірші-кричалки під музику. Ще з основних відмінностей варто відзначити музичну складову. Якщо в думі музика постійно змінювалась відповідно до того, про що йшлось в тексті, а також фактурно могла створювати пейзажні замальовки, то в репі музика зациклена в стандартному семплі 4 або 8 тактів. Цікаво, де було більше можливостей для розвитку і чому наша дума забута? Якщо вас ця тема зацікавила, то напишіть в коментарях, я зроблю окреме відео про народні жанри, розквіт та занепад традицій. Ура! Ми завершили нудну частину і переходимо до ще розбору ваших пропозицій. На жаль, їх було тільки дві. А може й на щастя. Розпочнімо з вірша, який мені прислав мій добрий знайомий Ярослав. Я, чесно кажучи, був максимально збентежений, і зараз ви зрозумієте чому. Переглянувши текст, найперше, що впадає у вічі, це відсутність рим та мішана будова. Досить швидко цей вірш наштовхнув мене на думку про спорідненість з японською поезією, а конкретно з так званим хоку. Але, скоріш за все, структурно та навіть тематично, це щось середнє між хайку та хоку, хоча й відмінностей вдосталь. З асонансів можу виділити голосні я та и, з алітераційних це приголосна д. Говорячи про меседж, можу сказати, що особисто я сприйняв цей вірш як подяку нашим захисникам. Можливо, ви бачите інший сенс, то напишіть в коментарях. Цікаво, як багатогранно може сприйматися одна і та ж поезія різними людьми. Дякую Ярославу за мужність піддати його творчість оцінці. Ну що ж, переходимо до музичної критики. Першочергово хочу сказати, що музику, а конкретно реп, я сприймаю як фанат, тому якщо мені щось не подобається, ви це обов'язково почуєте. Поїхали! Хочу зазначити, що я дуже люблю вокалізи, як ви могли помітити в моїй творчості, тому абстрагуємось від того, що це мій трек. Початок мені подобається. Продовжуємо.
Багато слів вже сказали по суті, я ними тільки граюся, але хто ж мене судить? Усе, що не збулось, неодмінно збудуть, і привиди минулого не стягнуть за руку.
Весь цей початок – це посилання на трек «Мама» Кузьми. Якщо пам'ятаєте слова. Я завжди хотів написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я начебто відповідаю йому. Багато слів вже сказали по суті, я ними тільки граюсь, але хто ж мене судить? Ну і далі в треці буде пряме посилання на Кузьму, тому продовжуємо.
Хто думає про те, чого не буде, наприклад, український реп, який варто послухати. Проблема в тому, що вирішую зараз не текст, а звук. Якби хотів шикарну музику, послухав би Кузьму. Поки чуто ж вибрики пубертату. Втекла з гірі вище, хочеться покохатись, може я не зрозумів, але направду це дивна фігня. Ріже вуха знову фінка без ножа.
Ну тут очевидно, що такий невеличкий хейт в сторону Фіїнки чи Фінки, я не знаю, як правильно вимовляється її ім'я, нікнейм. Чому? Тому що дуже не подобається мені її творчість, вона занадто сексуалізована. Тобто втекла з гіри вище, хочеться покохатись. Ну, пряме посилання на її творчість і невеличкий панчлайн — це Фіїнка або Фінка, це штик-ніж, він не може різати. Ну, тобто ріже вуха знову Фінка без ножа. Продовжуємо.
Чули пісні про солдатів геїв москалів, що відірвались від землі, і їхні руки вже не ті.
Чули пісню про солдатів геїв москалів, що відірвались від землі, їхні руки вже не ті. Я думаю, ви знаєте, що це за пісня. Відриваючись від землі, відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Тобто от тут такий так само міні-панчлайник, міні-перероблення, так скажемо. Продовжуємо.
Я жартую, come on, не вважай за діс, не говорю про flow, краще завались, ми підземелля основа, тире артистів не я жартую, come on, не вважай за діс, не говорю про flow, краще завались, ми підземелля основа, тире артистів невеликий понт, так що попустись.
Гарна каскада, канонада з подвійних рим. Come on, не вважай за діс, як говорим за flow, краще завались, ми підземелля основ, а тире артисти, невеликий понт, так що попустись. Ну, тобто гарно написано, структурно це, ну, прикольненько звучить, непогано, можу сказати так.
Брати, що належить наша тактика, я тримаю марку, то вона не по зубах. Тобі ради понесе, що за нещастям одинакових нам уже пора. Скоро побачимось. Пуа! Так покинути вас тут, я маю ліки від будь-яких застуд. Смакую світ тепер на слух, символи змушують вірити в казку.
І перед прекраснішим, геніальнішим, чудеснішим фастфлоуом хочу сказати, що насправді в цьому трек мені дуже подобається, досить таки непоганий. Є там вордплейчики, є гарні рими, є міні-панчики, але що стосується саме дикції і читки, от в цьому моменті, що ми зараз будемо слухати, мені трішечки не подобається. Воно, мені здається, не до кінця вичитано, можливо, погано зведено. Тобто, в чому саме проблема і в чому момент цього моменту, я точно сказати не можу. Але мені звучить так, наче я певні слова там не виговорив. І не, ну, їх важко для мене почути. Хоча, можливо, я себе зараз занадто критикую. Ну, от зараз почуєте, скажете самі в коментарях.
Вже навмисно не дивлюся на артистів, половина та пройди світі чергову хрінь записують. Хочу навчити мислити, бо вільним треба вижити, боротися з вищими, щоб стати вище, не готовий вистрілити, я все тут знищити по головах прямой мечник до гори, але для мене вище ти.
По головах прямує мечник до гори, але для мене вище ти. Тобто для мене аудиторія моя – це щит. Вона мене захищає таким чином, я для неї стараюся, і вона мене захищає, так скажемо, від хейту, від падіння в безодню, від зневірення і так далі. Ви щити, але по головах прямує мечник до гори, але для мене ви щити. Тобто ви щити для мене завжди слухач на першому місці. Ви є моїм щитом, але ви для мене на першому місці. Тобто ми один одного захищаємо, у нас, так скажемо, симбіоз і так далі. Ну такий міні-вордплей, міні-панчлайн.
Знову черговий wordplay, десь блукаю в лісі божевільних ідей. Граємо життя, не знімають летсплей, біжимо по лезу, а сльози ковтає Heavy Rain. Хочеться
Біжимо по лезу, а сльози ковтає Heavy Rain. По-перше, мені подобається оця частинка, тому що дуже так прикольно, своєрідно змінилася інтонація. А по-друге, Heavy Rain в перекладі прямому означає це тяжкий дощ, правильно? І той, що біжить по лезу, там пряме посилання на цей фільм. Якщо ви пам'ятаєте сцену, там йдеться про краплі дощу, вірніше сльози, які зникнуть під цими краплями дощу. Тобто тут насправді такого глибокого сенсу немає, це просто дуже красиве перефразування, одне з одним з'єднані світи. Світ Heavy Rain, хто не знає, подивіться, дуже класна сюжетна комп'ютерна гра. І світ той, що біжить по лезу. Тобто, ну, я думаю, хто орієнтується, той розуміє, про що я говорю.
текст зрозуміти до кінця. Тут треба як мінімум робоча голова, а ви втомлені, знаю, ловіть bad барсик, я передаю і забуваю на пасик.
Ну, цей bad bars, тобто це умисно такий поганенький рядок. Я передаю і забиваю на пасик. Ну, це банальненько, це крінжовенько, але чому я в третій момент вклав цей момент? Тому що я хотів в цьому треці поєднати всі моменти, тобто які мені подобаються. Wordplay, панчлайни, гарні рими, якісь приховані сенси, непогана читка, розкладки і так само bad bars и. Bad bars и бувають прикольними, bad bars и бувають смішними, вони бувають цікавими. От, цей, звісно, на мою думку, не такий вже протягом певного періоду часу, коли я слухаю цей трек, я його слухав, повірте, мільйон разів, то він трошечки викликає таке відчуття крінжуватості. Але з іншого боку, є багато людей, які навіть половину тексту не викупають і не розуміють, про що говориться, їм треба пояснювати і створювати такі от відео. Тому я лишив цей момент в моменті, щоб люди, які, так скажем, не дуже сильно люблять заглиблюватися в текст і шукати там щось таке цікаве, щоб вони мали щось на поверхні, чим поживитися, так скажемо. Продовжуємо.
Може, я не хочу знову чути цих людей. Зіймеш голову навколо, тут нікого і ніде. Ми на вершину без зупину прагнем доти, доки йдем. Фінал картини вже на силу намалює новий день. Може,
Ну, ми вже розбирали цей шматочок як панториму. До речі, вона, ну, не прям повноцінна, десь 95% зі 100 це панторима. Є там буквально склади або навіть певні частки, які не заримовані. Ось. Ну і там вже два рази повторюється приспів. Я думаю, що ми не будемо повторювати це знову ж таки слухати, тому що, ну, немає сенсу. Що можу сказати, приспів також цікавий, непогано заримований, є там певний сенс, він запам'ятовується, голос непогано звучить. Тобто, от якщо оцінювати так, знову ж таки, з моєї точки зору об'єктивно, то досить таки непоганий трек, приблизно на 7,5-8 з 10. От є відчуття, що щось не вистачає, можливо, не вистачає в якомусь сенсі атмосфери, можливо, не вистачає ще трошечки тексту, можливо, не вистачає якогось цікавого обробки, мастерингу і так далі. Тобто, от є таке відчуття, але в загальному, в цілому трек досить непоганий, мені сподобався. Що ж, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Якщо ви маєте пропозиції щодо розбору ваших улюблених треків, пісень і так далі, будь ласка, пишіть в коментарях. Я читаю все. Всього найкращого, тримаємося. Слава Україні!